Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас! Бажаю вам гарного та безпечного дня! Вашій увазі пропоную знайомство з яскравим сучасним підручником з інформатики автора Джона Ендрю Біоса. Мене звуть Марина Кульчак, я практикуюча вчителька та методистка з інформатики напрямку «Formula» видавництва «Лінгвіст». Тож сьогодні розповім вам про те, який корисний наш підручник для вас та ваших учнів та учениць. Бажаю приємного перегляду! Але для початку хочу нагадати, з чого все починається. Звичайно ж, з нового державного стандарту, в якому кожна освітня галузь описана в ракурсі результатів навчання, об'єднаних в певні групи. І в інформатичній освітній галузі виділено таких чотири групи вмінь. Це інформація, дані, повідомлення, цифрова творчість, цифрове середовище та безпека і відповідальність. Метою вивчення курсу інформатики в 7-9 класах є розвиток особистості учня, здатного використовувати цифрові інструменти та технології для розв'язання проблем, розвитку творчого самовираження, забезпечення власного і суспільного добробуту, здатного критично мислити, безпечно та відповідально діяти в інформаційному суспільстві. І, звичайно ж, створюючи наш підручник, ми врахували не тільки державний стандарт, модельну навчальну програму, але й особливості учнів цієї вікової категорії. Тож давайте знайомитись! Інформатика 8 клас створений згідно концепції НОШ. Підручники не передруковані видання, а спеціально створені для нової української школи. Це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Binary Logic та українського бренда «Formula», створеного видавництвом «Лінгвіст». Над адаптацією підручника працювали вчителі практики, методисти, редактори та наукові консультанти. У ньому збережені ідеї та методики, закладені у оригінальне видання. Водночас підручник є близьким та зрозумілим для української дитини та вчителя. Даний підручник відповідає модельній навчальній програмі «Інформатика 7-9 класи для закладів загальної середньої освіти» під керівництвом Оксани Пасічник. Підручник має легкий апарат орієнтування. Саме тому учні надзвичайно легко орієнтуються. Наш підручник реалізує зміни книготворення через закордонний досвід. І з перших сторінок він захоплює увагу цифрового підлітка. Інформація та дизайн подані цікавим способом. Адже сучасний учень – це візуал, тому умовні позначки подані незвично в новому форматі. Щоб дітям було цікавіше дізнаватися інформацію, містить підказки, цікаві факти, різні довідки з історії.
Хоч підручник і має назву «Інформатика 8 клас. Цифрові підлітки», але вони все рівно ще діти, які полюбляють різні історії та героїв. Увесь шлях пізнання з учнями проходить головний герой робот Роберт. Він живе у підручнику і знає абсолютно всі його секрети, вказує на основні моменти теми, підказує, розповідає щось цікаве. Кожного вчителя, як і мене, звичайно ж, цікавить наповнення підручника. Зверніть увагу на назви розділів, їх зміст повністю відповідає модельній навчальній програмі. Назва розділів одразу налаштовують на спільну роботу вчителя та учня з підручником. Хотілося б зауважити, що підручник не тільки відповідає, а й розширює пропонований зміст модельної навчальної програми, щоб і вчитель, і учень зміг вибрати відповідний рівень завдань або вправи, які йому більше до вподоби. В підручнику цікавий не лише дизайн та структура, а й саме в якій формі подається інформація. І тут прийшов час до найцікавішого. Ми знайшли спосіб, як полегшити процес досягнення успіху учнями і покажемо, як наш підручник допоможе у роботі вчителю. Вивчаємо інформатику через практику, замість зубріння та теорії. Словесне описання дій доповнено ілюстраціями кроків виконання. Приклади завдань для виконання додаткових проєктів у групах. Вивчене стає у нагоді в сучасному цифровому середовищі. Спіральний підхід та метод мікролернінг маленькими кроками до великих досягнень. Тож зараз я розповім про кожну із цих переваг детально і зацікавлю вас нашим підручником так, як він колись зацікавив мене. На початку розділу ми можемо побачити вже сформовані навчальні цілі, навички та перераховано програмне забезпечення. Програмне забезпечення, яке розглядається в підручнику, відповідає рекомендаціям у сфері цифрових компетентностей від міжнародних інституцій, але адаптоване під українські школи. Також є запропоновано альтернативні варіанти, які можна використати для виконання поставлених завдань на будь-якому пристрої. Теми підібрані відповідно віковим особливостям, щоб це учням в першу чергу було цікаво, адже це мотивує їх до роботи, до виконання завдань, оскільки стосується сфери їхнього інтересу та їхнього досвіду. Колектив намагався максимально використовувати актуальні теми для певної вікової категорії цифрового підлітка, тобто щоб обов'язково він мав право вибору теми чи напрямку діяльності.
І діти, і підлітки, та й дорослі полюбляють різні байки, історії з життя. Але не завжди у нас в рукаві є така цікавинка до теми уроку. У нашому підручнику до кожної теми є рубрика «Історія», що містить цікаві факти з історії інформаційних технологій. В деяких темах таких цікавинок може бути декілька. Для того, щоб привернути увагу учнів до уроку та практичних робіт, ми підібрали лише сучасний актуальний матеріал. Пропонуємо додатки та ресурси, що знадобляться не тільки для навчання, а й в житті. Інформатика 8 клас нової української школи – це чітко, просто та доступно. Наш цифровий підліток, він вже дорослий, але ще й малий. І перше, що він бажає, він бажає одразу бачити результат. Тобто він хоче виконувати і одразу бачити продукт своєї діяльності. Навчання відбувається через дію. Теорія і практика не йдуть окремо, а переплітаються і доповнюють одне одного. Концепція для найкращого навчання, яку ми використовуємо у нашому підручнику, це ілюстровані покрокові інструкції. В класах учні з різним рівнем підготовки. Дуже складно їх вивести на якийсь певний рівень. Можуть бути освітні втрати з певних причин. А покрокові ілюстровані інструкції дозволяють дітям перевірити власні кроки, здійснити діяльність самостійно. Це як відео, яке перенесене на сторінки підручника у вигляді певного алгоритму. Учні завдяки таким інструкціям зможуть повернутися до завдання в будь-який час. Це зручно як на очному навчанні, так і на дистанційному. І з таким підручником легко працювати дітям з інклюзивною формою навчання. Всі завдання практикоорієнтовані, базуються на діях. Ми ставимо проблемне питання на початку уроку, знаходимо для нього рішення та реалізовуємо це на практиці. І, звичайно, не забуваємо і про теоретичний аспект. Якби я була по ту сторону екрану, я б запитала, чи за практикою ви не забули за теорію. Хочу сказати, що в нашому підручнику теорія, звичайно, представлена в повному обсязі. Практичні блоки на уроці інформатики безспірно є запорукою результативності, але ж і теоретичні блоки в підручнику повинні привернути увагу нашого цифрового підлітка. Пам'ятаємо, що сучасні учні мають кліпове мислення, і наша задача повернути той факт в позитивне русло. Ми використовуємо метод мікролернінг. Щоб не лякати дітей великою кількістю тексту, матеріал в підручнику подається невеликими блоками, схемами, ілюстраціями. Це привертає увагу учня, допомагає краще запам'ятати. Міні-блоки допомагають змінювати діяльність на уроці. Це значить, що учень буде постійно в активному русі, буде змінюватися вид діяльності, а отже, не буде втрачатися його увага та зосередженість.
Електронний додаток до підручника відкриває для вас захопливий світ інформатики через інтерактивні завдання, цікаві проєкти та вправи, які перетворять ваш урок на захопливу пригоду. Він включає в себе файли заготовки до практичних робіт, тестування та вікторини, проєкти, глосарій, підсумки розділу та альтернативні платформи і програми, рубрику для батьків. Все це допомагає не витрачати час на підготовку до уроку та мотивує учнів до роботи. Щоб перейти в електронний додаток, в підручнику є активне покликання, або ви можете відсканувати QR-код, якщо працюєте з телефона, і ви потрапите на сторінку, звідки можна також перейти в електронний додаток. Додаток розміщений на платформі Всеукраїнської школи онлайн як курс. Навчальний курс містить 6 розділів, які відповідають програмі з інформатики Нової української школи 8 класу. Кожна тема містить файл-заготовку на практичну роботу та інтерактивні вправи, які можна запустити на платформі Всеукраїнської школи онлайн, не переходячи на сторонні сайти чи ресурси. Інтерактивні вправи містять різні тестування, вікторини, інтерактивні кросворди, вправи на відповідність або анаграми. Вони краще допомагають засвоїти матеріал або можуть бути елементами як поточного, так і формувального оцінювання. Такі вправи розроблені до кожної теми уроку. Ефективно закріпити знання допоможуть практичні роботи. Також зможемо побачити, що дитина вміє з даної теми. Такі практичні роботи йдуть з файлами-заготовками. У них є певний алгоритм виконання завдання. І коли учень бачить заготовку, бачить алгоритм, уже знає, як далі з цим працювати. Крім інтерактивних вправ, для закріплення і для оцінювання можна використовувати готові робочі аркуші, аркуші самооцінювання та рефлексії. Їх можна безкоштовно завантажити з електронного додатку та роздрукувати. Проєктна діяльність є невід'ємною складовою освітнього процесу, адже розвиває критичне мислення і аналітичний погляд на інформацію, формує в учнів вміння працювати в колективі, розділяти відповідальність, аналізувати результати діяльності, а також здатність до самооцінки. Такого виду дослідницькі та творчі проєкти розміщені після кожного розділу для закріплення знань та практичного застосування вмінь. Проєктна діяльність є невід'ємною складовою освітнього процесу, Адже розвиває критичне мислення і аналітичний погляд на інформацію, формує в учнів вміння працювати в колективі, розділяти відповідальність, аналізувати результати діяльності, а також здатність до самооцінки. Такого виду дослідницькі та творчі проєкти розміщені після кожного розділу для закріплення знань та практичного застосування вмінь. Модуль «Інші платформи» містить рекомендації щодо використання інших програм. Адже на дистанційному навчанні або якщо дитина захотіла виконати завдання вдома, проблемою є те, що в учнів різні гаджети, різні операційні системи, а також багато учнів працюють з телефонів і використовують різні програми. Ми пропонуємо альтернативу до програм, які подані в підручнику. Для підведення підсумків ми пропонуємо глосарій, перелік основних термінів розділу. Можна використовувати його на домашнє завдання, щоб учні знайшли визначення цих термінів, або для обговорення на уроці усно. У восьмому класі глосарій подано у вигляді колеса фортуни. Можна об'єднати учнів у команди, які будуть крутити колесо фортуни та заробляти бали, пояснюючи значення цих термінів. Для батьків пропонуємо стислий зміст розділу та довідкову інформацію. Сподіваюсь, що моє коротке ознайомлення з підручником «Інформатика 8 клас» автора Джона Ендрю Біоса зацікавило вас, і ви неодмінно захочете познайомитися з ним ближче та переконатись, що він є відмінним путівником в інформаційному світі, відкриває нові можливості, підвищує інформаційну грамотність та формує ключові компетентності учнів.